Моє знайомство з облдержадміністрацією розпочалося у 2015 році зі стажування «Реалізуй себе у владі». Відтак я працюю в департаменті екології вже майже 9 років. На моє переконання, історію творять люди, і історія збереження довкілля також. В часі департаменту мені доводиться спілкуватися з людьми різних професій. Серед них це природоохоронці національних природних парків, регіональних парків Львівщини, лісівники, науковці, представники громадських організацій, природоохоронних установ і територіальних громад, і також звичайні громадяни, які вболівають за збереження нашого довкілля. Мені подобається цей досвід. Я росту і вдосконалюся як фахівець. Серед моїх основних досягнень в департаменті можна вважати долученість до створення понад 50 об'єктів природозаповідного фонду, найвагомішими серед яких є національні природні парки Королівські Бескиди та Бойківщина, створення яких можна вважати одним з найвагоміших внесків в природоохоронній сфері за останні 20 років. Буду відверта, не буває без розчарувань, коли після всіх зустрічей і напрацювань ми не отримуємо погодження від власників землекористувачів на створення об'єкта. Тоді приходить розчарування. Але за певний час, період, ми знову повертаємося до цього. І тоді, як в нас кажуть, сходяться всі зірки і планети, і нам вдається створювати цей природоохоронний об'єкт. Тоді відчуваєш радість і гордість. В часі війни в нашій роботі з'явився ще один напрямок. Ми налагоджуємо співпрацю між лісівниками і військовими для постачання матеріалів для будівництва фортифікаційних споруд. Впевнена, що кожен, хто долучиться до роботи в обласній державній адміністрації, набуде нового досвіду, зможе долучитися до процесів на рівні області, які зможуть вплинути на діяльність країни в цілому. Так як в моєму випадку збереження кожної рослинки і тваринки впливає на збереження довкілля загалом. Ми маємо змогу змінювати світ навколо себе, тому, як казав Франко, лупайте всю скалу.